Вітаю в історіях світу. З вами я, Марія Клюк, та наші журналісти-партнери з усього світу. Сьогодні ми познайомимося з чоловіком, який вже понад шістдесят років колекціонує автографи. Дізнаємося секрет виноробства у Чилі, а ще розповімо про новий вид спорту у Марокко. Але спочатку уявіть себе в одному з найбільших морських портів світу, приміром у Шанхаї або Роттердамі. Довкола нескінченні ряди контейнерів, у яких може бути все, що завгодно. Однак ми з вами вирушаємо на західне узбережжя Африки до Гани. Там є величезний порт, куди привозять контрафактний товар. Репортер ю ен ті ві Стівен Шні розкаже, як Всесвітня митна організація спільно з ООН намагається боротися з контрабандою.
Якщо поглянути на будь-який морський порт світу, то ви побачите тут жваву торгівлю. Щороку в світі перевозять близько п'ятсот мільйонів контейнерів. І лише два відсотки з них перевіряють, а це може стати дуже великою помилкою.
We live in a globalized world where everything keeps moving from one place to the other one.
Ми живемо в глобалізованому світі, де все перебуває в постійному русі. П'єр Лапак працює директором управління ООН з наркотиків і злочинності.
And criminals have quickly identified that it's a beautiful market opportunity.
Злочинці одразу побачили в цьому прекрасну можливість. Контрабандисти щодня обманюють систему, але їх постійно намагаються спіймати. На передовій працюють представники Всесвітньої митної організації та управління ООН з наркотиків і злочинності. Вони пішли у наступ, розпочавши операцію у тридцяти морських портах у сімнадцяти країнах земної кулі. Вони проводять її за допомогою новітнього обладнання, розвідки і колишніх методик на кшталт програми контролю за контейнерами.
We are looking for risk indicator, where the container is coming from, who is shipping it, which port is it coming from, is it a first-time importer?
Ми шукаємо індикатори ризику відправника контейнера, перевізника, порт відправлення. Ми перевіряємо, чи це перший вантаж імпортера. Програму по контролю за контейнерами очолює Едмунд Лендітей, який шістнадцять років працював у відділку по боротьбі із наркотиками в поліції Гани.
Uh, Prince, if you can bring down one of the boxes,
Дізнавшись, що деталі до комп'ютерів прибули з країни, яка вже давно займається піратством, команда починає діяти.
the counterfeit.
Це підробка.
There is a way that this thing should, should change, but it must change up and down.
Якщо коробку покрутити вбік або вгору чи вниз, то колір має змінюватися. Ось тут має бути світлі, а тут темніші.
When you turn it this way, this must be lighter and this must be darker.
Зрозуміло?
Able to perfect.
Цей конфіскований товар коштує тисячі доларів. Це так приємно, якщо ви можете щось зробити, щось змінити, і це буде в кращий бік, і задля отримання кращих результатів повинні працювати далі.
It is exciting. Once you are able to make see here, you know that you are on the right path, and you just need to do more to get more.
Протягом останніх років вони перехопили контейнери з мачете, наркотиками, зброєю і підробленими ліками. Керівник служби по боротьбі з наркотиками Яо Акрасі Сарпонг каже, що, потрапивши у цей регіон, ліки та наркотики миттєво розходяться далі.
You can drive and your vehicle will not be searched.
Вашу автівку можуть не перевірити жодного разу.
I see it just as a beginning.
Я розумію, що це тільки початок, але треба думати про майбутнє, тому що провести щось тайкома намагаються щодня.
You also have to be concerned about what can be next, because this game, this dirty game of hide and seek is happening every day.
Щоб покласти край контрабанді на всіх незахищених кордонах світу, таку пильність потрібно проявляти постійно.
Від контрабанди переходимо до цілком іншої колекції. Житель Хорватії Душан Аднат понад шістдесят років збирає автографи кінозірок. Підліткове захоплення переросло у хобі усього його життя. Чиї саме автографи вдалося зібрати жителю Хорватії, розкаже Стела Сеп.
У двері будинку номер двадцять п'ять на вулиці Шкільній у хорватському Борово листоноша дзвонить лише раз. Цінні посилки п'ятдесятисемирічний закоханий у кіно господар Душан Аднад отримує щонайменше раз на тиждень.
Povod je bio u, u tome što sam ja odrastao i živio u seoskoj sredini.
У дитинстві я жив у селі.
Prve četiri godine sam uh, živ, išao u školu u selu.
Перших чотири роки я вчився у місцевій школі.
Uh, tu su uglavnom dečaci uh, igrali se fudbala i sve, a obzirom da sam ja invalid, ja nisam mogao, jel?
Хлопці грали в футбол, а я не міг, тому що інвалід.
I kad sam počeo ići u peti razred, to je bilo u Borovom naselju, tad sam se prvi put sreo sa kinom i tad sam zavoleo ovaj, glumce i tamo sam video drugih učenika da oni to pišu, to je tada bilo moderno.
Вперше я зацікавився кінематографом у п'ятому класі. Мене дуже цікавили актори, і я бачив, що старші учні навіть листуються з ними. Тоді це було модно.
Секретар середньої школи, який зараз на пенсії, надовго зацікавився світом кіно та кіноакторів. Він захопився пошуком адреси свого улюбленого героя і листуванням із ним.
Do adrese ili do kompanije smo dolazili, u to vreme je izlazio u Zagrebu časopis Filmski vjesnik, to je bio mesečnik i ovaj, ja kao četrnaestogodišnjak i petnaestogodišnjak sam do Borova išao peške po snegu da bi ga samo dobio prvog kad on obično izlazi.
Ми діставали адреси компаній. У той час щомісяця виходив журнал «Філмський вєснік». У чотирнадцять років я пішки по снігу йшов до Борово, щоб першим купити журнал відразу після його виходу у світ.
Тоді акторів представляли кінокомпанії, а не агенти, як зараз.
Nama kao Kolekcionarima bilo je važno da saznamo za koju kompaniju ovaj, oni rade i onda napišemo pismo i e, pošaljemo.
Ми, як колекціонери, мали знати, у якій компанії вони працювали.
Tad oni nisu tražili nikakvu protuuslugu za što šalju pismo.
Після цього ми писали їм листа. В той час вони відповідали залюбки.
To je bila jedna velika mašinerija, propagandna, koja je slala pisma.
Їхні листи писала велика піар-машина.
Та вже за кілька десятиліть сталися кардинальні зміни. Щоб отримати автограф, потрібно було заплатити близько двадцяти доларів, відправити конверт з маркою, і навіть після цього гарантії на те, що ви отримаєте відповідь, не було. Але пан Душан досі збирає автографи акторів зі всього світу.
Točan broj, broj lada ja ne znam, odnosno tih slika, mislim da prelazi negde tri hiljade.
Я не знаю, скільки в мене фотографій. Близько трьох тисяч. Зараз я продовжую їх збирати, бо вже на пенсії.
A sad upravo radim na tome, jer sam u penziji i da to ovaj, popišem, da vidim šta sve u stvari ja to imam.
І я хочу їх усіх перерахувати, щоб дізнатися загальну кількість.
Вони всі тут. Голлівудські зірки усіх часів поряд із японськими, китайськими і європейськими зірками екрану. Тут є навіть легенди німого кіно, а також відомі актори з колишньої Югославії. В колекції Аднада зібрані кращі моменти столітньої історії кінематографу, але єдина справжня діва кіно, яка є дуже близькою для серця Душана, це Ава Гарднер.
I glumci su ovaj, sasma drugčije, bili su nekako po meni, kad se to pogleda iz sadašnje perspektive, mnogo dostojanstveniji, mnogo su više držali do svog imidža.
Актори були дуже різні. Вони пишалися собою. Для них дуже важливими були їхній образ і репутація. Та й скандалів було не так багато.
Душан хоче передати свою колекцію внукам. Але якщо магія синього екрану їх не захоплюватиме, тоді він передасть їх в музей або в кіноархів.
Беріть панамки та сонцезахисні окуляри, бо ми летимо до Чилі. Це одна з найбільших у світі країн виробників вина. Поєднання м'якого клімату та родючого ґрунту роблять Чилі ідеальним місцем для вирощування різних сортів винограду. Найсмачнішим тут виходять каберне совіньйон та мерло. Але успішна винна індустрія сильно постраждала кілька років тому унаслідок потужного землетрусу. Як чилійці оговтуються після катастрофи, розкаже Крістіна Елзесер.
У лютому дві тисячі десятого року Чилі струсонув землетрус потужністю вісім цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера. Усе було знищено. Більше п'ятсот людей втратили дах над головою, а понад тисячу дістали поранення. А вино, яке багато років тримали у підвалах по всій країні, просто вилилося на підлогу. Тоді було втрачено десять відсотків від усього запасу вина в Чилі.
Yo cuando entré a la bodega, es lo mismo que la película de, de que hubiera entrado un monstruo, ya, y hubiera destruido todo, <laughs> hubiera pisado todo.
Коли я зайшов до підвалу, то побачив ніби кадри з художнього фільму.
Es igual que hubiera entrado un monstruo así, y todo está ahí que roto, hecho pedazos.
Склалося враження, ніби тут все знищило якесь чудовисько, усі чани були побиті, усе навколо було знищене.
Entonces, ¿cómo lo hago? Ya, todo, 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 todo roto.
Умови в долині Кольчагуа є ідеальними для виноробні Емільяна. Долина з усіх сторін закрита від вітрів, тут середземноморський клімат, а ґрунт багатий на мінерали. Але за тиждень до початку збору врожаю усе навколо лежало в руїнах. Одна тільки виноробна промисловість Чилі зазнала збитків приблизно на понад сто тридцять мільйонів євро.
Que estoy diciendo no importa, igual hay un seguro, la venta, municipal seguro, pero es, el daño es mucho mayor porque de alguna manera uno pierde la continuidad de su vino en un restaurante, en una estantería, en supermercado, porque uno no lo tiene.
Ви можете сказати, що є страховка, але вона покриває тільки втрати від продажів. Втім, руйнування значно серйозніші. Ви не можете постійно постачати вино у ресторани, супермаркети і дистриб'юторам.
Entonces pierde esa continuidad y a lo mejor alguien que le está comprando no tengo más, no te compra más y se lo compra otro.
Ви більше не можете продавати постійним клієнтам, тому вони звертаються до інших.
Винороби повинні були якомога швидше відновити свою роботу. Вино в околицях Сантьяго виготовляють з шістнадцятого століття.
Hubo una rápida respuesta y yo creo que alrededor de máximo cuatro meses ya estaba todo funcionando como, como correspondía.
Відповідь була миттєвою. Пройшло лише чотири місяці, і все запрацювало знову.
Виробництво в Аквітанії швидко налагодилося завдяки знанням про вирощування винограду в сейсмологічно активних районах по всьому світу, якими володів винороб.
Una técnica que mi papá vio en, en Estados Unidos, en California, hace muchos años, y le llamó la atención que los estanques que estaban anclados se rompieron y los que no estaban anclados solo se habían movido.
Цю техніку мій батько побачив у Каліфорнії, і вона одразу привабила його увагу. Чани будуть рухомими, а не закріплені.
Y, y por suerte aquí los dejamos así, no estaban anclados al suelo, los, los estanques se movieron y no tuvimos ningún problema.
Раніше їх не кріпили до землі, тож під час землетрусу вони рухалися, і в нас не було проблем.
Та попри землетрус, виноробство продовжилося.
Estaban en todas las bodegas donde había daño, estaban todos trabajando.
Виноробні, які мають власні виноградники, залишилися неушкодженими.
¿Ah? Entonces, ah, uno podría pensar de que en ese momento ah, la gente podría estar de brazos caídos, ah, con muy poco ánimo, pero estaban todos todo lo contrario, o sea, haciendo trabajos de limpieza, corriendo, o sea, eso te da una fortaleza, ah, y una certeza de que la cosa va a salir adelante.
У той час люди могли просто зневіритися, але сталося щось абсолютно протилежне. Усі вони працювали та очищувалися, і це запевнило мене в тому, що ми подолаємо ці проблеми.
Землетрус зачепив не тільки виноградники. В долину Кольчагуа полюбляли приїжджати туристи, та раптом всі готелі спорожніли.
Багато винарень зазнали пошкоджень і зачинилися.
Muchas viñas sufrieron daño, se cerró, y además que las personas que teníamos reserva comenzaron a anular, nadie quería venir a, en el fondo a Chile.
А люди почали скасовувати свої резервації. Фактично приїжджати у Чилі не хотів ніхто.
Старе колоніальне місто Санта-Крус почало поступово відроджувати свій шарм та атмосферу. Церкву в центрі міста відбудували, а багато інших будівель залатали.
Lo más probable es que pueda haber otro terremoto.
Через двадцять, десять або п'ять років землетрус тут може повторитися.
En veinte, cinco, diez años no sabemos, pero ya ha pasado que se ha salido adelante.
Але той, що стався раніше, ми пережили. І я дуже радий з цього.
Навіть якщо в Чилі знову станеться землетрус такої ж потужності, то будинки та обладнання можуть зламатися, але найцінніший скарб виноробів – їхні вина – залишаться неушкодженими. Останній землетрус вони пережили практично без проблем.
Із Чилі переїжджаємо до Марокко. Там небаченої популярності набирає новий вид спорту – ейнтбол. Це такий собі симбіоз футболу та баскетболу, де грати можна одночасно ногами, руками та навіть головою. Вам потрібно забрати м'яч у суперника та покласти його у спеціальний кошик. Детальніше про нове спортивне захоплення марокканців розкаже мій колега з Аль-Арабії Азар Джордж.
В історії не так вже й багато видів спорту, які виникли в арабських країнах завдяки їхній унікальній культурі та географії. Приміром, кінні перегони або соколине полювання. Наприкінці дев'ятнадцятого століття британці познайомили арабський світ із футболом. У сучасному світі він став можливим після того, як Чарльз Гудієр винайшов м'яч із вулканізованої гуми, він став міцнішим, краще підскакував і по ньому було легше копати. Нещодавно в Марокко з'явилася нова гра з м'ячем – ейнбол. Її придумав марокканець Мохамед Хаман. Він досліджував вплив кольорів на стосунки між людьми. У цій грі команда складається із восьми гравців. Два з них одягнені в червоні футболки, два в сині, два в жовті, а два в зелені. У команді можуть грати як чоловіки, так і жінки. Єдина вимога – усі команди повинні мати однакову кількість чоловіків і жінок.
جاتني فكرة يعني صدفة، يعني كيف لا يعني علاش حنا ما حتى حنا ما نكونوش من من الناس اللي يبتكروا رياضة جديدة و وتكون على المستوى العالمي.
Одного разу в мене абсолютно випадково з'явилася ідея. Я подумав про те, що ми б могли взяти і придумати власну гру, яку потім могли б грати по всьому світу.
يعني كانت مجرد فكرة يعني عابرة، لكن من بعد سنوات يعني قمت بواحد البحث حول الألوان وخصوصا الألوان الأربعة، فعاود راودتني ديك الفكرة ديال ديال الرياضة الجديدة، وقلت يعني علاش ما ندمجش هذا البحث ديال هذه الألوان في فكرة تكون يعني كرياضه جديدة وكتعتمد على الألوان.
Для цього я спочатку протягом кількох років проводив дослідження. Я вивчав чотири основних кольори, які використовуються у іграх і їхній вплив на людей.
Ейнбол – це контактний вид спорту, але він дуже цікавий. Якщо гравці про це пам'ятатимуть, тоді він точно приноситиме користь. Але це також і стратегічна гра, яка для збільшення результату змушує гравців працювати злагоджено.
أننا نجد أن هناك أساتذة مبرزين وأساتذة مؤطرين في المدرسة العليا للأساتذة التربية البدنية يشتغلون على إدخال هذه الرياضة ووضع إطار منهجي وديداكتيكي لهذه الرياضة باش لكي تدخل في إطار الأنشطة الرياضية أو الرياضات الجماعية المدرسة في في المجال التربوي.
Зацікавлення до цього нового виду спорту проявляють навіть вчителі фізкультури. А деякі з них навіть планують залучити його у свої звичні навчальні плани. Тож таким чином цей вид спорту має нагоду потрапити до коледжу.
Психологи кажуть, що тривале споглядання кольорів під час гри має покращувати координацію роботи рук та очей. Згідно з медичними дослідженнями, кожен колір має свої властивості. Сітківка ока складається із мільйонів паличкоподібних і колбоподібних клітин, на які і можуть впливати ці кольори.
بالنسبة لتقنية لعب رياضة كرة العين فهي تقنيات يعني بما أنها بسيطة لكن تعتمد على عدة نقط هي مهمة، وهي التركيز والذكاء.
Техніка гри в ейнбол дуже проста. Вона вимагає концентрації на певних точках простору. Гра починається після підняття прапорця одного з чотирьох кольорів.
فعند انطلاق المقابلة كتنطلق المقابلة يعني برفع واحد العلم معين من الألوان الأربعة، فاللاعبين اللي كيحملوا هذا اللون يعني وكيتواجدوا في الدائرة خصهم يمشيو يجيبوا الكرة من الناحية الأخرى لكل فريق.
Гравці у футболках такого кольору повинні вийти всередину поля і прийняти м'яч від іншої команди.
Гра відбувається у закритих залах, які діляться на дві частини. У кожній з них є два кола, в яких і стоять обидва гравці. Також у грі є чотири кошики – червоний, жовтий, зелений і синій. Грають усі гравці. Рефері, який стоїть у кутку, починає гру, піднявши один із кольорових прапорців. Тоді один гравець з кожної команди намагатиметься спіймати м'яч свого кольору.
كرة العين رياضة تتطلب مجموعة من الخصائص والمميزات، منها السرعة، حس الانتباه، وكذلك وكذلك لياقة بدنية عالية.
Щоб грати в ейнбол, гравці повинні мати швидку реакцію і гарні м'язи.
بالنسبة لي كفتاة، أهم حاجة جذبتني لهذه الرياضة أنها كتجمع مختلف الرياضات، أن بإمكانك بكل سهولة أنك تجمع ما بين ال volley-ball، handball، يعني toutes les activités أننا يمكننا نجمعنا ما بيناتهم.
А от жінкам може сподобатися те, що в цьому виді спорту поєдналося багато інших, наприклад, волейбол і гандбол.
كذلك أن الحس الاختلاطي ما بيناتنا ما كنحسوش بواحد الاختلاف أو لا واحد الفرق ما بين دري ولا راجل شي كبير أو لا أو لا دري صغير.
А ще тут усі гравці рівноправні і однаково важливі. Марокканський ейнбол вже отримав схвальні відгуки від викладачів і спортсменів як в арабських країнах, так і по всьому світу. Свою зацікавленість ним вже проявили Франція і Швейцарія. У дві тисячі дев'ятому році ця гра отримала гран-прі від еміра Дубаю Мухаммеда бін Рашида Аль-Мактума. Для визначення користі від ейнболу на різні частини тіла проводяться різноманітні академічні та медичні дослідження.
Одне з них проходить в університеті італійського міста Перуджа. Ейнбол призначений для скріплення як громадянського, так і командного духу. Окрім того, відповідальність за швидку передачу м'яча без порушення правил лежить на кожному гравцеві.
В ейнбол пограли, тож можна трохи і перепочити та роздивитися найстарішу у світі тканину. Фетр – це унікальний текстиль. Він і теплий, і міцний. Його вже протягом багатьох століть використовують для виготовлення палаток, килимів та навіть одягу. У наступному сюжеті ми попрямуємо до Монголії, де кочові племена досі виготовляють фетр традиційними способами. Екскурсію проведе Тамір Джімбал із Ті Ем Ті Ві.
Третина монголів живуть завдяки вівцям і великій рогатій худобі. Вони зводять свої будиночки, які називають юртами, і живуть у них цілий рік. У Монголії сонце світить більше двохсот днів на рік, але зими тут дуже холодні, тому юрти повинні бути теплими. І найпопулярніший матеріал для утеплення юрт – це саме вовна домашніх тварин. У червні та липні сім'ї кочівників стрижуть своїх овець. Отриману вовну вони або продають, або використовують у господарстві чи декорують різні предмети. А ще з них виготовляють подушки для юрт. Монгольською фетрова подушка – це езгіл. Спочатку вовну треба висушити. Потім її кладуть і вибивають палицями. Це допомагає почистити вовну.
Манайх яг өөрийнхөөрөө бол манайх жилд нэг гурван хэсгийг бол байнга хийдэг гэртээ. Хоньныхоо ахрыг, хурганыхаа ахартай нийлүүлээд жилд гурван хэсэг хийж байгаа.
Ми стрижемо овець тричі на рік, отримуючи таким чином вовну.
Гурван хэсгийг бид нар гэхэд одоо жишээлбэл гэрээ битүү цагаан болгож гэн. Дээрээс нь битүү ширмэл ширдэгтэй болголоо. Тэгэл одоо цаашлуул бид нар одоо хүүхдүүдэд тусдаа гарахад хамгийн түрүүнд юрт очиод хэн сулаасаа ирвэ, энийгээ л бид хэдэн хүүхдүүдэд бэлгэнд өгч байна.
Якщо ви зайдете у нашу юрту, то відразу побачите, що усі подушки в ній також виготовлені з фетру.
Тэр наадахын л ерөөсөө бид нэр хэрэглэж эхэлж байгаа юм ерөөсөө энэ. Өшөө энэс чинь цааш одоо хоньны ноосор бол одоо сайхан утас яриад ноосон утас гаргаж болж байна. Манай нөхцөлд бол одоо бас өөрснөө утсаа ярьж штэ. Тэнгэрийн тонгосоор утсаа яриад тэгэл өөрснөө ширч.
Коли наші діти вирішать одружитися, то ми подаруємо їм домашні вироби з фетру.
Энэ ерөөсөө хүнээс гаднаас авах нөхцөл байхгүй. Химийн ямар нэг юм оролцохгүй бид нар бүгд гар аргаар өөрснөө хийж хэрэглэж байна.
Під час виготовлення фетру молоді жінки співають монгольські народні пісні. Так роблять усі, це майже як свято. На допомогу приходить багато друзів і сусідів. Чоловіки носять жінкам з річки воду, якою намочують вовну. Потім її знову відбивають, а після цього намотують на палицю. Нарешті фетр обгортають вологою тканиною і міцно зв'язують.
Мориор чирэх учраас энэ хэсгийг сайн засч өгөөд дараагийн морь арван тав минутад арван тав гучин удаа яваад нэг километрт гучин удаа яваад ирэхэд одоо эсгээ нэгээд биелэх талдаа орсон байна.
Переважно це тягнуть коні на відстань до тридцяти кілометрів. І тоді езгіл готовий.
Тэгээд эсгийг гаргаад дараагийнхаа эсгийг орондоо хийж явуулна.
Тут здебільшого виготовляють фетр білого кольору.
Тийм учраас энэ хэсгийг бол халуун усаар маш сайн захыг онцолсон байх ёстой.
Для цього нам треба відділити чорну і коричневу вовну від білої.
Зазвичай фетр виготовляють всередині серпня. Якщо його прив'язати до коня і тягти, то волокна переплетуються і тканина стає міцнішою. На виготовлення десяти квадратних метрів тканини потрібно від п'ятдесяти до шістдесяти кілограмів вовни. Отриманий матеріал пастухи використовують для виготовлення різних речей – від матраців до накриття для сидінь і сувенірів. А ще фетр може бути дуже корисним для здоров'я.
За жишээлбэл энэ одоо олбог бол одоо машины суудал ийм гурван хосоороо хийдэг.
З фетру я виготовляю багато всього.
А энэ гурван хос суудал бол одоо яг химийн будаг ороогүй яг байгалийн өөрийнхөө цэвэр натурал ийм өнгөөр хар хүрэн хөх ийм хоньны ноосыг өнгө ялгаж хийдэг.
Автомобільні подушки і чохли.
А хүний биед бол энэ одоо эрүүл мэнд талаасаа маш сайн гэдэг нь бол одоо Монгол байтугай гадаадын хүмүүс бол одоо энэнд сонирхож байгаа.
Він дуже м'який і теплий, ви в ньому не потієте.
Яагаад гэвэл өвлийн цагт бол энэ бол одоо хайшихгүй, дулаахан, хөнгөн, зөөлөн. А зуны улиралд одоо чийг бидний нэг машины суудал бол одоо чийг татдаг.
Ми фарбуємо його без хімії, лише тими фарбами, які виготовили власноруч.
Энэ бол одоо чийг татахгүй учраас одоо машины суудал болон диван, кресел, одоо сандал дээр бол одоо тавих зориултаар ийм өнгө ялгаж энийг хийдэг.
Мої товари купують як монголи, так і туристи.
Монгольські кочівники виготовляють власне вбрання та орнаменти. А на свята монгольські жінки часто одягають зроблені власними руками сережки, намисто та браслети.
На сьогодні це поки що все. Більше цікавих розповідей чекають на вас рівно за тиждень. А я від імені усієї команди «Історії світу» дякую за те, що дивилися нас. До зустрічі!
Essa parte do lado esquerdo.
Eles acharam que encontrariam. Localizada aproximadamente